Вітаю вас на каналі Життя Одеситки. Мене звати Наталія. Це мій третій канал. У мене є ще два. Наталія Височина канал, канал Українка про Україну. І це третій канал Життя Одеситки. Я вас вітаю. Погода у нас була не морська декілька днів, а сьогодні вияснилося, виглянуло сонечко і Google показує плюс дев'ятнадцять. При такій погоді вже спокійнесенько можна йти на море. Я вам пропоную піти зі мною. Ходімо.
По дорозі на море я натрапляю ось на цей будиночок. Він весь заквічений трояндами. Це дуже красиво. Ну не можна пройти спокійно повз нього. Обов'язково треба засняти. І я хочу поділитися з вами цією красою. Ну прямо наче казковий будиночок. І котичок, і котичок сидить.
Сьогодні пляж Чайка виглядає так. Море, ну, чималенько людей і ресторан Чайка. Ходімо до моря. Море, привіт! Ти сьогодні прозоре і, мабуть, тепле. Подивіться, і діти купаються, і дорослі вже намагаються купатися, а людей на пляжі повно. Засмагають. Не хоче. Не хоче шпіц купатися. Оно, оно. Дивіться, купаються вже люди. Зараз я піду, навіть воно малесенького у воду окунаю. Все, сезон розпочався, уже не тільки для мене. Ось така обстановка на пляжі. Тут трошки водорослів, дивіться, нагнало хвилькою, але ну, небагато. Дивіться, що на пляжі хтось одягнений сидить, хтось засмагає, хто як.
Є люди, що купаються, бачите, як прям плавають. Я зараз буду плавати. Ну, і для мене вже це геть тепло. Подивіться, як багато людей купається вже. Все, вже можна приїжджати. Чого ви ще там? Вже пора бути у Одесі.
Температура води сьогодні дозволяє не просто зайти, окунутися і вибігти. Ні, сьогодні можна насолодитися морем. Можна поплавати, поплескати, побризкатись, ну, покачатися на хвилях, отримати задоволення на всі триста відсотків від моря. І саме цим я сьогодні і займалася. Просто отримувала задоволення. Я просто в захваті від моря. Це для мене кайф, це, ну, задоволення просто. Приїжджайте уже в Одесу, уже вона тепла, уже вона і для вас буде тепла.
Ось таке, друзі, сьогодні море. Ось така сьогодні атмосфера морського відпочинку. Ось такий пляж. Обов'язково напишіть комент до цього відео і поставте вподобайку. А хто не підписався, обов'язково підпишіться. Я чекатиму вас іще. До нових зустрічей. Пока-пока.